Неймовірно смачний у нас сьогодні сніданок. Це не сніданок, це не страва, це просто космос. Приготуємо таку смакоту разом. Як? А легко й просто. Головне, смачна виходить страва. Готуємо тісто на деруни із таких інгредієнтів. Додаємо яйце, пшеничне борошно, за смаком перчимо та солимо і усе змішуємо, перемішуємо. Тісто змішуємо до однорідності і вже розігріваємо сковороду. Деруни будемо формувати просто ложкою. Викладаємо тісто просто на розігріту сковороду в олію. Олії наливаємо достатньо і смажимо деруни з кожної сторони до золотавого кольору. Багато насмажили дерунів, бо ж усі ще й просять добавки. До столу кабачкові деруни подаємо ще гарячі. А з чим їх подати до столу? Із будь-яким соусом. А найкраще вони смакують зі сметаною. Такі деруни з кабачків зі столу зникають миттєво. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Неймовірно смачний у нас сьогодні сніданок. Це не сніданок, це не страва, це просто космос. Ніжні, м'якенькі, а смачні. Такі кабачки просто самі лізуть в рот. Їх можна їсти й беззубим, просто губами. Така смакота зі столу зникає миттєво. Деруни із кабачків.